Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас одне питання. Так, проголосуємо за секретаря. Я предлагаю Чумаченко. Одноголосно. Переходимо до розгляду. У нас одне питання про внесення змін в рішення сесії міської ради 2024 року про погодження концепції індустріального парку «Сольватех».
Є питання?
Питань немає. Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Кемняш Іван Іванович.
За.
Кепенач Олександр Іванович. Павлович Василь Іванович.
За.
Силь Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 6 за. Троє відсутні.
Розгляд всіх питань закінчили.
Комісія.
Комісія закрита.